Добрий день. <clears throat> двадцять друге червня. Ну, вже тиждень, як стигне такий чудовий сорт ожиномалини, як Тайбері. Це вже кущу п'ятий рік, тут один кущ. І з одного куща я збираю, скажімо, урожаю, як із п'ятдесяти саджанців малини. Отак десь в ряд, якщо висадить. Це мені економить і місце набагато, ну і врожай збирай, збирай не менший. Ну а самі ягоди крупніші і солодші, ніж малина, скажімо, і краще, ніж ожина. Це ожина малина, це найкраще, що є в ожині і в малині. Чудова зимостійкість, взагалі, ну, я її не вкриваю нічим, вона так і зимує. Пагони це, як в ожині називається, росяніка, вони стеляться, не мішають, не заважають ходити. Я відводки роблю десь в липні місяці. Значить, ще плюс це те, що немає болячок, шкідників, болячок, як, скажімо, малині і ожині. Я от зверху напишу, там які сама більша болячка є, яка є в малині і ожині. Тут такого близько немає. П'ятий рік взагалі, от приходиш і кожен день збираєш по такому відру чудової ожини. А ожина дійсно чудова, крупна така, продовгуваста, така терм-, темно-бордового кольору. І от прямо стіна стоїть, і часу немає. Я знайомим кажу, прийдіть, урожай зберіть, бо ну, немає часу в мене. От зараз там і кошу, і треба займатися виноградом. І так воно в мене родичів немає, вони в Германії. Нема кому даже навіть збирати урожай. І воно просто тут висить. Ось така красива ягода. І осипається, і прямо тут на місці от підгниває. Ще погода така, ну, скажімо, аби це була от там малина чи ожина, воно все гниль була б повністю. Тут такого немає, тут поодинокі плоди, вони не, от, осипання теж немає тут. Дуже крупний урожай. Значить, відео знімаю для того, що ну, буду робити сажен, саженці, відводки на жовтень місяць. Кому цікаво, замовляйте. Відводки коренева дуже хороша, відводки пристойні. Це не тільки в інтернет-магазинах заказуємо. Ціна сімдесят гривнів, така пристойна, мінімальний заказ три саженці. Якщо два, то за сто п'ятдесят я вишлю.
Ну, ви не пошкодуєте. От реально, тут і налівку робити, і вино можна робити, і так їсти. Це мати завтра в церкву йде, то я от хочу відеречко передати. І отакої ожини малини, там ще ірги підорву. Так що, в кого ще немає ожини малини Тайбері, ну, просто рекомендую. Ну, не пошкодуєте, це точно. Урожай просто, ну, шалений урожай. І так от місце, ну, три метри. Три і висоту там, ну, півтора. І все в урожаї. Кожен день приходжу і не встигаю збирати. Дуже красива ягода, продовгувата. Отака ожина малина Тайбері. Ну, оце вже ожина малина <clears throat> на п'ятнадцяте липня. Я вже не одне відро тут обірвав. Ось така чорна. І що подобається, я тут рідко буваю, не всипається. Отак прямо висить перестигша. Ось, приходиться відривати. Це дуже зручно, вона прямо засухає на гілки, тобто осипання немає. Прийшов і собі збираєш урожай. Урожай хватає, там ще де-не-де полузелена, ще зелена є. Ну, місяць фактично от з одного куща тут можна їсти, варення робити. Дуже смачна урожайна ожина малина.